Артем Довбик обігнав Ерлінга Голанда в цікавому рейтингу кращих ліг Європи. Зінченко претендує на найкращий гол місяця в А П Л, а Андрій Шевченко може повернутися в італійський Мілан. Щиро вас, друзі, вітаю! Навіть не питайте мене, чого я зараз сижу в футболці Реал Фарма. Ну, бо це топ. Вподобайка. Стартуємо. У матчі п'ятого туру групового турніру Ліги конференції Гент розгромив Зорю. Після цієї поразки луганський клуб втратив шанси на вихід в плей-офф турніру. Зоря вп'яте не змогла вийти з групи єврокубкового турніру. Команда ще жодного разу не зіграла в плей-офф євротурніру. І що найкумедніше, на мою думку, самі в тому винні. На початку турніру йшли нормально, було чотири пункти, але потім почались якісь незрозумілі пертурбації в команді, звільнення головного тренера, якийсь хаос почався в Зорі, не те, щоб його до цього там не було, і відповідно почали програвати, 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 і взагалі це не та Зоря, яку ми звикли бачити в Єврокубках. Тому мені особисто шкода, що Зоря наступного сезону не буде грати в Єврокубках. Я на дев'яносто п'ять, напевно, відсотків в цьому вже впевнений. З нинішньою конкуренцією в У П Л Зорі там немає чого робити. На жаль. Бо у мене Зоря завжди останні, там, не знаю, років, певно, десять асоціюється з командою, яка в Єврокубках завжди робить якийсь такий приємний перформанс, який дивує. До речі, друзі, щодо У П Л. Черговий тур стартує вже сьогодні. Прогнози можна робити у наших друзів компанії Favbet. А посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Залітайте, робіть прогнози, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А П Л назвала претендентів на найкращий гол листопада. У список увійшов захисник Арсенала Олександр Зінченко. Українець відзначився у матчі з Бернлі. Проголосувати ж можна за посиланням в описі під цим відео, там я для вас його лишаю. Втім, здається, що Гарначо все-таки забере собі цю премію, не знаю, титул, називайте як хочете. Міжнародна рада футболу планує тестування змін у правилах футболу, повідомляє The Telegraph. За даними джерела в організації схвалили перевірку двох правил. Перше з них передбачає, що гравець буде вилучатись на десять хвилин за тактичний фол, а друге те, що тільки капітани зможуть сперечатися з арбітрами про їх рішення. І тут нічого інакшого, ніж закликати вас л-, залетіти в коменти і написати свій теплий коментар, я не можу. Передивились Галактик Футбол чи що з цими от вилученнями на десять хвилин? Я не, не, не розумію. Шахтар зробив трансферну пропозицію по опорному півзахиснику Палмейрас Фабіньо, повідомляє Е С П Н. Донецький клуб запропонував за двадцятиоднорічного бразильця чотири мільйони євро, але отримав відмову. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков є трансферною метою ряду команд з топ-чемпіонатів Європи. За інформацією Фабріціо Романо, багато клубів з Німеччини, Англії та Італії, включаючи Ювентус, відправили своїх скаутів, щоб стежити за українцем. В будь-якому випадку першими людьми, котрі дізнаються про трансфер Судакова, будуть люди, які користуються мобільним застосунком Трибуни, бо там найоперативніші Новини і все гаряче, що відбувається в футболі. Качайте за посиланням в описі. Головний тренер Реала Карло Анчелотті провів особисту бесіду з голкіпером команди Андрієм Луніним, повідомляє Марка. Це відбулося після того, як Анчелотті заявив, що Кепа Аррісабалага зіграє у воротах у наступному матчі Ла Ліги. Анчелотті таким чином намагався, грубо кажучи, вирішити всі питання, щоб там не було зайвих думок Луніна і так далі. Втім, за інформацією цього ж видання, Анчелотті від своїх слів не відмовляється, і все одно Кепа для нього номер один. Що сидіти? Йти треба. Певні посередники пропонували Мілану Андрія Шевченка на посаду головного тренера до кінця сезону, повідомляє журналіст Нікола Скіра. Раніше повідомлялося, що Мілан може звільнити Стефано Піолі. Також вказано, що профайл Шевченка як тренера не повністю переконує керівництво Мілана у тому, що українець зараз є найкращою кандидатурою. Було б, звісно, цікаво на то поглянути, і при цьому я переконаний, що знайдуться люди, які напишуть, що та куди Мілан, згадайте, що було в Джену, але знову ж таки, як і тоді, скажу свою думку, що це був просто провальний план піти, в принципі, в Джено, в тоді кризове Джено, у якого був дуже слабкий перелік футболістів. Ну а Андрій Шевченко з його не дуже довготривалою тренерською кар'єрою навряд чи би зміг там би щось розрулити. Там потрібен був кризовий тренер. А, ну, Шаран, Шаран, Шаран. Нападник Жирони Артем Довбик лідирує у топ п'ять чемпіонатах Європи за відсотком дотиків у штрафному майданчику суперника у сезоні двадцять три двадцять чотири. Показник українця склав тридцять чотири відсотки. Рейтинг сформований лише серед футболістів, які зіграли п'ятсот плюс хвилин в сезоні. Для вашого розуміння, в цьому топі він випередив і Голанда, і навіть Осімхена. Тепер треба писати не другий Голанд з'явився, а другий Довбик в контексті порівняння. На мою думку, Артем дуже сильно додав. І коли у нього був перший невдалий вояж до Європи, я думав, що ну якби далі буде кепсько. Але ні, Артем став тільки краще, тільки сильніше, зрозумів свої слабкі сторони, і зараз він розриває в Європі. Мені здається, що далі буде тільки більше. Знову ж таки, ваші думки пишіть в коменти, друзі. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.